Денису Сергійовичу, як ваш пацієнт? Хрипи є? От і чудово. Ви поки що розкажіть Михайлу Потаповичу, що він здоровий, а я запишу вашу карту, що ви теж здоровий.
Тарасу Олеговичу, це вам за турботу та професіоналізм.
Ой, ну що ви. Дякую, звичайно, за увагу, але я солодкого не їм.
Вона гірка, а не солодка. Ну, самі не з'їсте, діток своїх пригостите. Це справді від чистого серця. Так, Денисе?
Дякую.
Усім ані руш! Працює відділ боротьби з економічними злочинами. Шуйко Тарас Олегович, педіатр лікарні номер два, щойно взяв хабаря від громадянки Свинцової А В.
Ніякий це не хабар! Це звичайна шоколадка. Подяка від чистого серця.
Зніміть, зніміть великим планом. Жадібні губи цього корупціонера. Передача хабаря зафіксована на відео і буде передана слідству.
Що, що відбувається? Це. Це ж розіграш, так?
Розіграш від п'яти років з конфіскацією майна. Тарасе Олеговичу, підпишіть, будьте ласкаві, протокол. Прошу.
А можна руку?
Так, авжеж. Будь ласка.
Почекайте, а коли ви встигли його роздрукувати?
Ніхто його й не роздруковував. Це в нашого сержанта Скворцова почерк такий. Чіткий. Чіткий. Добре, до справи. Тарасе Олеговичу, я пропоную вам ось який варіант розвитку подій. Або нари, суд, конфіскація та нове життя в сорок років.
Або.
А ви мені подобаєтесь. Або подзвоніть мені за цим номером. Тільки врахуйте, тариф з'єднання дуже й дуже високий. Хорошого дня.
Ви камеру забули.
Дякую вам.
Шукайте в усьому позитивні сторони. Роздвоєння особистості – це добре. Зате вам ніколи не буде самотньо.
Але, але ви не розумієте, той інший огидна і невихована особистість. Знову ти скиглиш, ганчірка, не набридло ще, га? Перестань, перестань мене обзивати, грубіян. А то що? Ти що можеш зробити? Ти, лупа черв'яка!
Чоловіче, чоловіки, перестаньте сваритися.
Тут лише один чоловік, крихітко, і він поруч з тобою. А що така красуня робить сьогодні ввечері?
Я навіть не знаю, з чого почати. А ви, головне, не хвилюйтесь, дихайте. Добре? Ми з вашим іншим я вже деякий час зустрічаємось. Словом, у нас все серйозно.
Як? І ви теж обрали цю тварину?
Так, пробачте.
Чому завжди так? Я так більше не зможу. Я... Мой... Моє серце.
А що це з вами? Ви... Ви мене чуєте?
Так. Тепер у мене все чудово. Нарешті цей тюхтій назавжди зникне. Лікарко, ти свою місію виконала. Тепер я заживу як мужик.
Ввечері зайдеш, так?
Ще чого. Ти взагалі себе бачила? Мені потрібна соковита баба, а не така, як ти.
Козел. Усі вони однакові.
І знаєте, що найобразливіше? Мало того, що він у ліжку на шість із десяти, він ще й забирає у мене свою машину.
Мариночко, я можу сказати одне. Ти маєш рацію.
У чому? Мене ж кинули.
У всьому. Завжди. Зараз я тобі дещо подарую. Заплющ очі.
Що це?
Мій фірмовий масаж. У мене якраз вікно в розкладі. І туди ми викинемо все твоє нервове напруження.
Перейдімо до другої стадії масажу. Ну як? Подобається?
Прекрасно.
У мене прийом!
Єгоре, у мене термінова справа.
Почекай п'ятнадцять хвилин.
Так.
Брате, допоможи мені, інакше мене посадять. Мені всього тридцять вісім років, я фізично слабкий. Єгоре, ти чуєш мене?
Ні. Давайте перейдемо на стіл.
Єгор Олегович, я так не можу. Руки у вас, звісно, ніжні, але серце черстве. Може, у брата і справді проблеми.
В принципі, конфіскувати вдома у мене нема чого. Але як на зоні поставляться до того, що я педіатр?
Не хнюп носа, братику. Зараз щось придумаємо.
Лікарю, ну досить чіпати мої плечі.
Згодна, досить. Тепер шия.
Та у мене все нормально, я здоровий як бик. Мені б довідку отримати, що у мене все нормально, і я полетів би на змагання.
Ну, ви, звісно, замахнулись. Довідка. Ніби я їх усім роздаю.
Так а що ж мені тепер робити?
Ви ж у нас спортсмен?
Ну так, паверліфтер.
Серйозна справа. Для того, щоб отримати довідку, мені лише треба перевірити, як ваш організм переносить навантаження. Усе дуже просто. У мені приблизно сто двадцять кілограмів пристрасті. Це не враховуючи чобітків на цигейці. Підніміть мене тричі, отримаєте вашу довідку. Не переживайте, голубе. А довідку отримати ще можна. Перевертайтесь.
Та ж болить.
Нічого страшного. Перевертайтесь. Ви знаєте, мені ж достатньо впевнитись у працездатності головного м'яза чоловічого організму.
Річ у тому, що можете не перевіряти, цей м'яз перестав працювати ще дев'яносто восьмого року, коли я стероїди почав пити.
Ну що, голубе, довідки ви не отримаєте. Я запишу вас до Вялуха Петра Івановича на пів на шосту. Якщо в нього вийде підняти вас двох на ноги, то заходьте, розберемось.
Проходьте.
Дякую.
Чаю, кави, води з газом без.
Ні, дякую вам. Ну що, хлопці, я вітаю вас. Ви зробили дзвінок, який змінить життя принаймні одного з вас.
Дуже хотілося б.
Так, але це коштуватиме вам десять тисяч У О.
Я таких грошей навіть у руках не тримав.
Я ж давав тобі помацати японські імпланти. Вони по дванадцять тисяч за штуку.
Японський імплант.
Задорога шоколадка виходить, вам не здається?
А в нашій країні корупція починається з шоколадок, а потім як там? Спиртне, телефони, конверти з тисячами доларів, валізи з мільйонами. А якщо хоча б почати садити тих, хто стоїть, так би мовити, біля витоків цього ланцюга, то, можливо, років через п'ятдесят ми нарешті станемо країною без корупції. Ну,
Поправте мене, якщо я помиляюся, але ви хочете отримати хабаря, щоб зам'яти цю справу. А як же ідея про щасливе майбутнє?
ну, по-перше, до щасливого майбутнього я особисто не доживу. А по-друге, мені треба якось заробляти. Ну, хоча б для того, щоб стриптизерки заплющували очі на те, що з часом я дедалі більше буду схожий на бульдога. На бульдога. Крайній термін – завтрашній вечір. А інакше думайте, як пояснити вашим діточкам, що тато не прийде на їхній випускний.
Ну, скажу вам одразу, зараз таких грошей у нас немає.
Єгоре, може, продамо твій позашляховик?
Але хочу вам запропонувати бартер, від якого ви не зможете відмовитися. Для початку ми зробимо поетапну ринопластику, потім корекцію носогубних складок і завершимо все контурною блефаропластикою.
А нормальною мовою?
А нормальною ви станете Девідом Бекхемом. За однієї умови. Якщо повернете усі документи і відеозаписи у справі мого брата.
Я почну жити з чистого аркуша, а ви з нового лиця.
Дякую, Тарасику. Без тебе ми б один одного не зрозуміли. Так що, по руках?
А коли закриють мою справу?
Ну, спочатку подивимось, що ви зробите з моїм обличчям. А то раптом замість Девіда Бекхема у вас вийде Гарік Бірча. Так, Гарік Бірча. Так.
Пройдімо далі. Не затримуйтесь. Усі за мною. Боже мій, яка вдача! Дорогі мої студенти, знайомтесь. Найкращий хірург нашої поліклініки Чулков Анатолій Петрович.
А що це за пакети? І чому в них стільки продуктів? Цукерки, шампанське?
Так, це продукти наших пацієнтів. Річ у тому, що у нас не працює холодильник, і Анатолій Петрович люб'язно взяв усі ці продукти на ніч до себе додому, щоб вони не зіпсувались. Так?
Так, звичайно. Ну, правда, холодильник у мене не такий великий, як у вас заступника головлікаря, тому й ви візьміть трохи продуктів на зберігання. Це вам.
Що ви мені даєте? Чесне слово, не треба мені продуктів. Я вже взяв і...
А це що за конверти?
А це...
Це що, хабар?
Ні. Ні, це, це не хабар. Ну, який хабар? Ну ви що? Річ у тому, що Анатолій Петрович допомагає пацієнтам похилого віку розсилати пошту, так? Тепер я розумію. Скільки роботи бере Анатолій Петрович у неробочий час. Так, Анатолію Петровичу, я усуваю вас від цього заняття розсилання листів. Я сам це зроблю.
Анатолію Петровичу, ось візьміть, будь ласка, усе зібрали, усе знайшли, тепер ви вже зможете зробити операцію.
Але ж це хабар.
Та який хабар? Ви що, жіночко, перестаньте. Вона просто в шоці. Вона забула, що у нас медицина абсолютно безплатна. Так, так, так. Візьміть ці гроші назад. Анатолій Петрович зробить усе безплатно.
Так, звичайно. Медицина повинна бути безплатною.
Правда? Дуже вам дякую. А то ми вже і машину продали. До вас так складно сюди добиратися.
Так ви, жінко, не хвилюйтесь. Між іншим, Анатолій Петрович люб'язно надасть вам на певний час свій автомобіль. Так, Толю? Ось, візьміть ключі. Беріть, беріть.
Так.
Прошу вас, прошу вас. Проходьте, проходьте. Толю, пакети, пакети не забудь. Жіночко, проходьте. Толю, пакети візьми, пакети.
З дев'яностих так не штирило. Ну, дайте мені дзеркало. Хочу на Бекхема подивитись.
Будь ласка.
Вам що, жити набридло?
Тихо, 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 тихо. Вам не можна нервуватись. Пройшла тільки перша частина операції. Нове обличчя ми вам зможемо зробити після того, як приживуться ваші нові подружки.
Які іграшки? Які іграшки? Я ненавиджу іграшки. Що у вас за наркоз?
Не іграшки, а ваші подружки. Цицьки. Знеболювальне пройде через годину, і ви, так би мовити, зможете вдихнути на повні груди.
Та ви що? Та я вашу клініку з землею зрівняю. Я розстріляю вас обох! Камеру свою прибери, шмаркач!
Тихо, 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 тихо. Якщо ви не хочете ввійти в історію як силовик, який з п'ятим розміром грудей зніс лікарню, я вам пропоную угоду.
Ах ти.
Я вам дістаю імпланти, а ви просто зараз закривайте справу Тараса.
Ти. Мерзотник! Соленцов, справу Шуйка в другу лікарню. Швидко.
Єгоре, матеріали у мене.
У вас є остання можливість залишити цих чудових дівчаток собі.
Та пішов ти.
Ясно. Аліночко, готуйте операційну і наркоз.
Добрий день, Семене Семеновичу. Дякую, що дочекались.
Ти розумієш, що мені обхід робити треба?
Більше жодних обходів, оскільки я хочу презентувати новий винахід, який допоможе вилікувати всі легеневі хвороби у вашому пульмонологічному відділенні.
Це що, знову з екстрактом картоплі, так? Щоб над каструлею не дихати?
Довіртесь мені, Семене Семеновичу. І вже через тиждень ми з вами поїдемо в Брюссель отримувати нагороду Європейського союзу медиків.
Ну, добре, давай дивуй нас, Ілоне Маск.
Так, так, так. Це іонізатор повітря, у якому настільки дрібні частинки евкаліпта, що вони проникають у глиб легенів і виводять усі хвороби. Ось і почалась робота нашого апарата.
По-моєму, з ним щось не так.
Нічого, мабуть, старається апарат. Просто трішки віконце відчинимо.
Віталіку, вирубай свою дим-машину, людей загубиш. Швидко рятуй людей.
Так, так. Томас Едісон теж не зразу лампочку винайшов.
Через тебе евакуювали все відділення. Тебе в тришия вигнати мало.
Я виправлюсь.
Голубчику, зараз час обіду, і мене повинна годувати санітарка яблучним пюре. Але вона не повернулась після евакуації.
Ось ваша нова санітарка. Він буде і годувати вас, і судно міняти, доки вас не випишуть.
Але Семене Семеновичу.
Давай, для початку зроби інновацію в старих технологіях, а потім за нові вже берися. Я в тебе вірю.
Я ідеальний.
Я думаю, вам не варто дивитися це тригодинне відео, але якщо ви захочете до нас заїхати з робочим візитом, знайте, це відео підірве YouTube.
От наволоч. Ви свого добились.
Дякую тобі, брате, від мене, від дружини, від діток моїх. Якби не ти, я навіть не знаю, що зі мною було б.
Щось у мене шия затерпла. Спина і поперек. Ой, і ноги.
Розслабся. Ти що, через нерви взагалі приколів не розумієш?
Ага, смішно. Дуже смішно. Дуже-дуже смішно. Ти мені краще поясни, як ти зміг цьому бульдогу груди вставити.
От у такі моменти мені здається, що в нас із тобою різні батьки. Ти реально думаєш, що я мужику груди вставив?
Але ж вони були, він чіпав їх.
Нічого я не вставляв. Це прикол такий універський. Ми надягали накладні груди надокучливому пацієнту, і коли він виходив з наркозу, дивилися на його реакцію.
Смішно.
Так. А знаєш, що ми відрізали тим, хто гумору не розуміє?
Навіть не хочу знати. Усе, Єгоре, я додому, до сім'ї.
Почекай. Передай дружині і дітям.
Дякую, брате. Але ми найближчий місяць точно без солодкого.